Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами оглянути ось такий чудовий набір від торгової марки Фрузелок, артикул його 1603, патрон. Такий чудовий гарний песик породи Джек Рассел Тер'єр, який є талісманом Служби України з надзвичайних ситуацій, який здобув досить велику популярність і він є улюбленцем не лише дорослих, але й дітей. Це собака, винюхувач вибухівки. І цей песик такий цікавий, тому що він має навіть свою власну сторінку в Інстаграм. Десь в нього приблизно біля 350 тисяч підписників. Уявляєте? Такий маленький, але такий сильний пес. Тому я вирішила, що мені необхідно його вишити. Знаєте, на нас, ну, особисто про себе скажу, що, звичайно, всі життєві події, все, що відбувається в країні, впливає на нас, і ми вишиваємо те, що дійсно от важливо для нашої душі. І я от вирішила, що патрон, щоб я пам'ятала, от коли я вишию, потім, знаєте, десь там буде лежати то все, всі мої вишивки, я от відкриватиму коробку і згадуватиму ті часи, як було нелегко, морально складно, деяким іншим людям ще складніше. От, тому патрон – це такий символ незламності. Давайте подивимося, що ж то за набірчик. Так, я зніму поліетилен, не буду зупиняти відео. Так. Ось такий красень, дивіться, зблизька. Правда, гарно, такій підставці. Дуже він гарний. Так, покажу я вам саму дерев'яну заготовочку. Зараз. Оп. Так, ось така дерев'яна заготовочка. Така от підставка. Та він ось так стоятиме. Не знаю, чи я зараз можу то все вам гарно поставити. Ні, стоїть. Такий красунчик. Але я зніму, бо поки що. Так.
Так, давайте подивимося трошки ключ. Так, в ключі вказано розмір в хрестиках 43 на 58. Вишивається дві нитки, але в нас є два бленда. От, так, по одній ниточці з кожного кольору. І є у нас бекстіч. Вишивається в одну і в дві нитки, і, я так розумію, 4 значки. Тут номер 3 вишивається в одну і в дві нитки, номер 10 в одну і номер 17 в одну. Так, ну і самі ниточки. А, я ще не показала. Вау, дивіться, яка листівочка Ukrainian Biological Weapon. Ну, якщо я правильно <laughs> англійську. От, ну, красота така, українка бойова. Супер. Так, дивимося фетр. Так, і ниточки на одному органайзері, але які вони гарні. Як я люблю ці ниточки, я завжди, от коли їх розплутаю, завжди думаю, як то складати вручну кожен набір. Це просто великий респект власниці і всім дівчаткам, які надихають на нас і допомагають у створенні цих наборів. Ось така краса. Буду я потихеньку приступати і показувати вам, що ж то такі за патрон.
Дивіться, який красень з'явився в моїй вишивальній колекції. Але перед тим, як розповісти більш детальніше, я хочу вас попередити, мої зйомки відбуваються на вулиці, і ви на задньому фоні можете чути цвірінькання пташок, кукурікання півнів, десь пролітають комахи, можливо, десь їдуть машини, гавкають собаки. Я вже досить багато змінила мікрофонів і зараз в пошуку того одного єдиного і найкращого. Ось, ну, а тепер давайте поговоримо про патрона. Вишивала я з моменту огляду взагалі набору минуло 2 роки, і все в мене ніяк не з'являлося натхнення вишити і хоч трошки просувати даний процес. Не знаю, чому так пов'язано, я постійно цього патрона брала з собою в дорогу, навіть якщо ми десь подорожували, бо їхали на далекій відстані, але не вишивала, не знаю чому. А навесні в мене з'явилося натхнення і бажання все ж таки довишивати цей набір.
І нарешті, відео буде розміщено лише зараз, влітку, тому що в мене зовсім весною було не до зйомок, досить мало я знімала, хоча вишивала, але мало знімала. Ну, а тепер давайте детальніше поговоримо. Отже, нагадаю, що тут 18 кольорів. Вишивалися хрестиком в дві нитки, також присутні були бленди, також бекстіч в одну нитку, в дві, це зрозуміло. І в загальному вийшло 1697 хрестиків і 545 бекстічу. Десь я там зробила одну помилку в бекстічу, щось десь я не в ту клітиночку повела, але то не так сильно помітно. Отже, по нитках. Ось ниточки в мене не залишилося третього номера, це, здається, був чорний колір. Зовсім немає цих ниточок, але то якраз мені було достатньо. Там щось залишалася одна тонесенька малесенька ниточка, коли я вишила вже патрона, я його вирішила цю ниточку назад на органайзер не вдягати, тому що вона там зовсім коротенька, там, можливо, сантиметрів там 20. Ось, ну, ось такі залишки, тобто вони є, всього мені було достатньо. От, чудовий, дуже гарний патрон, мені неймовірно подобається. Я, коли вишила патрона, мені захотілося далі вишивати якісь інші набори від Фрузелка. От, тому ось така краса. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.